Сьогодні тридцять перше січня. Сьогодні четвертий інвестиційний випуск. Розкажу і покажу, що я очікую від біткоїна, який зараз мій портфель. Розкажу свої інсайти за січень місяць. І покажу, що зараз на даний момент. Зараз біткоін торгується в районі сорока трьох тисяч. Вниз, вверх сходили, сходили і на тридцять вісім, і на сорок вісім. Тобто місяць такий був неоднозначний. Я вже говорив про свої очікування. Я очікую ось цей спуск. Ось цей спуск, де будуть м- е, слабі руки будуть покидати ринок. Так було на минулому бичому, так і буде на цьому бичому ринку. Ось цей спуск. Намагалися, намагалися це зробити в цьому місяці, намагалися сходити на корекцію, но не вийшло. Мої очікування в лютому місяці, що ми все-таки сходимо на цю корекцію. І вже після цієї корекції, ось цієї лінії підтримки, ми полетимо вже to the moon. Полетимо на оновлення максимумів. <clears throat> Перед початком нового року, тридцять першого грудня, був прям дуже волатильний ринок. І була така монета, як Т Р Б. Дуже волатильна, вона сходила на шістсот з чимось доларів за один вечір. А потім вона спустилася до ста доларів. Так, конфігурація неправильна, Т Р Б B T C, Т Р Б U S D T мені потрібен. І в чому заключається моя головна думка? Що в дві тисячі двадцять третьому році це була моя найприбутковіша угода. Я скидав скрін собі в Т Г. Ось, заходив перед Новим роком на десять доларів і поставив просто неймовірний тейк, просто чудо чекав якогось. І вже перед новим самим роком е, закрилося в сімсот дев'яносто відсотків. сімсот дев'яносто відсотків угоду закрив. Це сама прибутковіша моя угода в дві тисячі двадцять третьому році. Був неймовірно щасливий.
І ця монета, вона полетіла, вона полетіла далі. Вона полетіла на шістсот. У мене був, точка входу була чотириста двадцять чотири, по те, яку закрилося чотириста вісімдесят п'ять, а кінцева точка була, максимальна точка була шістсот з чимось, шістсот п'ятдесят, якщо не помиляюся. Це прям була дуже волатильна монета, а потім вона укаталася до, до ста п'ятдесяти. Є такі, є такі випадки, дуже рідко, але є. Е, так, ось, ось, ось цей графік, ось. Ось тут я зайшов, двісті сорок п'ять, ось тут я вийшов. А вона полетіла ще в два рази. А, ні, брешу. Ось тут там зайшов десь приблизно, ось тут я вийшов. чотириста, та. Вона полетіла і розвернулася, і можна було зробити як на лонг, так і на шорт. Одним словом, це була сама-сама моя найприбутковіша угода в дві тисячі двадцять третьому році, прямо перед Новим роком, і це були неймовірні емоції. Це було круто. Це мені дало якби мотивацію все-таки рух-, рухатися в цьому напрямку, і розвиватися, і заробляти. Далі хочу поговорити про моє усвідомлення щодо дофамінової пастки. Е, я недавно усвідомив такий інсайт, дуже цікавий, щодо дофамінової пастки. Багато людей, які заходять на крипторинок, вони, вони переносять свої дофамінові залежності з одного середовища в інше. Про що йде мова? Е, коли візьмемо той самий TikTok, коли ми гортаємо відео, ми хочемо все більше і більше дофаміну. Платформа так налаштована, щоб ти залишався що, ну, чим подовше на цій платформі. І вон, ця платформа виконує свої задачі, тому що тобі рекомендує контент похожий, ти залишаєшся, скролиш, скролиш, скролиш. Ну, а коли ти йдеш в крипторинок, в тебе залишається ця привичка получати чим побільше дофаміну. Ти заходиш в більшу кількість угод, ти вже Не шукаєш по своїй стратегії, тобі хочеться отримати ось цей дофамін. У тебе привичка залишилася ще з Тіктоку, з соціальних мереж. І через це більшість людей зливає депозит. Замість того, щоб навчатися, замість того, щоб шукати свої, свою стратегію, вони просто хочуть отримати швидкі гроші, швидкий дофамін. І це отака дофамінова пастка. Є ще альткоїни, які не вистрілили, від яких я очікую ікси. Е, зараз покажу. Це, бітко... це альткоін Waves. Ось, більшість альткоїнів вже вистрілили. Зараз і вже сходили на корекцію. Но є один такий альткоін, який, на мою думку, не фінансова рекомендація, але він повинен вистрілити в кінці всього цього бичого ралі. Зараз він знаходиться на самому своєму низу. Можна підібрати цю монету, що я і зроблю, в принципі. Є такі плани. Напишу у своєму телеграм-каналі, коли буду купувати цю монету. Зараз вона трохи йде на зниження. Ось. І підібрати цю монету вартує. Вартує підібрати цю монету і чекати ось такого хоча б до рівня супротиву двадцять сім. Це двадцять сім іксів. Де два долари, а де двадцять сім. Це вартує. Вартує, вартує задуматися над тим, щоб прикупити цю монету. Давайте заглянемо, скільки до халвінга залишилося ще днів. До халвінга залишилося, якщо я не помиляюся, дуже мало. І перед халвінгом завжди йде такі, таке зниження, коли слабі руки покидають ринок. Це буде, це неминуче, на мою думку.
До халвінгу, якщо я не помиляюся, там чуть менше, ніж сімдесят дев'ять днів. Так. Ось на халвінг буде п'ятого квітня. Тобто залишилося вже дуже мало до цього, до цієї події. Тому ще є час закупити альти, альти, особливо альти, тому що біткоін зараз, е, на мою думку, він знаходиться на стадії корекції. Тому альти. Ось одна така рекомендація. Сам буду заходити, це Waves. Так, і буду завершувати цей інвестиційний випуск. Ще покажу монети, які зараз у мене є на даний момент. І буду завершувати. Розкажу трохи про ці монети. Перша монета це є Aptos і Near. Друга це Near. Aptos, він на одному місці дуже довго топчеться. Ось, він якби в мене вже давно. І він то вісім і п'ять, то дев'ять і п'ять, то десять. Тобто, мені здається, ось ця консолідація, вона скоро закінчиться, і він полетить, моя точка фіксації Aptos це двадцять. Да, двадцять. І Near у мене ще є. Теж монета дуже перспективна. Тобто я тримаю два проекти. І вони в мене залишаться до кінця бички. Про проекти, які я буду докуповувати, я буду сповіщати у своєму телеграм-каналі. Також я створив телеграм-канал, де я опубліковую думки з прочитаного, думки з книжок великих мислителів усіх часів. Ось, і там такі короткі цитати, на які потрібно виділяти від сили п'ять хвилин в день. Що це є п'ять хвилин в день виділити на саморозвиток? Це дуже мало. І ці канали, канал із саморозвитком, із цитатами і канал із моїми інвестиціями я залишу в описі до цього відео.
І все, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім профіту. Всім пока.